Привіт! Я Олена і я ілюстратор з України. І сьогодні у нас з вами третє відео з циклу про корекцію кольору ваших ілюстрацій для друку. І у сьогоднішньому відео я вам на реальному прикладі покажу, як я готувала до друку свої ілюстрації, щоб їх надрукувати, власне, і передати на благодійний захід. Знаєте, це дуже цікавий приклад, тому що взагалі-то я ці ілюстрації з русалками, які ви, напевно, вже знаєте, я їх не планувала взагалі друкувати, тому через це я мала низку проблем. Я вам покажу, що я зробила, що в мене вийшло, а що ні. І хочу зазначити перед тим, як розповідати, що якщо вам щось буде технічно незрозуміло у цьому відео, то краще подивитись мої два попередніх відео про корекцію. Я зараз тут позалишаю посилання. Я там розповідаю про взагалі основи теоретичні корекції і розбираю інструменти тої самої корекції. Так, все, теревеньки закінчились, давайте готувати русалоньок до друку. Ну що ж, давайте почнемо з переведення ілюстрації з RGB у CMYK. Ось вони, три мої красуні русаленькі, які експортовані у пошаровий PSD, щоб, якщо що, можна було редагувати якісь окремі елементи. І веселощі, чесно кажучи, починаються з самого початку. Тому що якщо я переведу русалоньку будь-яку у будь-який з поширених в Україні профілів CMYK, які вимагають друкарні, то чорні та сірі кольори перетворюються на щось страшне. Ось давайте почнемо з сіваської русалки, тут буде дуже добре видно. І переведемо її у профіль CMYK. Ну, наприклад, у тій друкарні, що я друкуюсь, немає якихось вимог жорстких, тому візьмемо Generic CMYK Profile. Ось ми переводимо. Давайте зробимо на все віконце, щоб було. І що ми бачимо? Ну, те, що кольори стали тьмяними, то ще півбіди, але якщо, наприклад, ми подивимось на сірі та чорні кольори, то вони у нас за відсотками вже не сірі і не чорні, а якась дивна суміш всіх фарб. І тобто навіть чорний колір у цій суміші він не превалює, він не є домінуючим кольором. Чим це небезпечно? Це небезпечно тим, що при друці у нас ці чорні кольори можуть вилізти якимись паразитними відтінками. Ну, наприклад, ось цей колір, на який зараз я дивлюсь, 80, 75, 70, 35, він може вилізти у холодний відтінок, тому що превалюючий там блакитний. А моя авторська задумка цих ілюстрацій, вона полягає у тому, що ось ці яскраві відтінки якісь, вони світяться на фоні ахроматичних, тобто чистих сірих, чистих чорних та білого. І що ж робити? Ну, засмучуватись, по-перше, не треба. Давайте повернемось у RGB-версію.
Версію. То що ж робити? У мене є одне рішення, яке мене ще жодного разу не підводило. Це конвертувати файл у профіль Custom CMYK і самостійно керувати розподілом чорної фарби. Це рішення спорне. Я трішки пізніше розповім, чому воно спорне, і чому я все ж таки надаю йому перевагу. Тож давайте вчитися керувати розподілом чорної фарби. Повертаємось у RGB-версію. Так, натискаємо Edit Convert to Profile і обираємо Custom CMYK, тобто CMYK, яким можна керувати. І ось тут у нас з'являється така панель Custom CMYK. Нас з вами у цій панелі зараз цікавить лише один параметр – це Gray Component Replacement. Це заміщення сірого компоненту. Тобто ось цей параметр, він у нас відповідає за те, як саме ось ці кольори, які Photoshop сприймає як чорні та сірі, будуть стягуватись у чорну фарбу, у key. І тут у нас є різні варіанти. Це може бути варіант Light, тобто, бачите, якийсь відтінок у нас пішов. У нас може бути Medium, більш чорний. У нас може бути Heavy, коли у нас трошечки більше чорної фарби, але мене цікавить варіант максимум. Тобто, коли у нас сірі та чорні відтінки, як ви бачите на панелі Info, повністю формуються чорним каналом. Мені це і потрібно. Тобто я обираю максимум і погоджуюсь.
Ну, як ви бачите, врешті-решт я своєї мети досягла. У мене чорні відтінки саме чорною фарбою і формуються. Чому ж цей метод він спорний? Тому що друкарні завжди кажуть, власно, не додавати якісь незрозумілі кольорові профілі із графічних програм. І мені в Ютубі і Фейсбуці насправді декілька разів прилетало, що ось так от переводити з RGB у CMYK – це не метод, це гусяча кака. І що треба брати нормальні поширені у нашій країні профілі, які вимагають друкарні, а потім ручками перефарбовувати елементи у ті кольори, які мені самі потрібні. І ви знаєте, я була б згодна з цими коментаторами, і в принципі я з ними, напевно, згодна, але якщо б у мене було один-два чорних елемента, як, наприклад, на ось цій ілюстрації. Але у мене тут, вибачте, 50 відтінків сірого. І, чесно кажучи, їх всі перефарбувати – це, ну, капець скільки часу. І тому у якихось власних проєктах на свій ризик, усвідомлюючи, що може бути щось дивне, я цей метод використовую. І, в принципі, він мене ще жодного разу не підводив, як я вже казала, і в цифровому друку, і в УФ-друку, і в широкоформатному. Ну, напевно, тільки в офсет я таке не відправляла, бо там завжди дуже жорсткі вимоги.
Тобто з чорним ми впорались, але у нас тепер є інша проблема. Інша проблема – це ось цей малиновий колір.
Я думаю, що мені підійде замінити його на 100% мадженту. Як я це буду робити? Я, скоріш за все, просто заміню ось цей колір чистою маджентою, щоб ніякими там коригуючими шарами нічого довго не робити. Давайте знайдемо безрукавку. Так, зараз. Layer 9. Це вона? Так, це вона. Давайте заблокуємо прозорість. Оберемо 100% мадженту. Ось тут пропишемо значення. Окей. Ось. І давайте перефарбуємо. Отак. Ще у нас треба перефарбувати оцей підпис та ось ці квіти на вишиванці. Давайте знайдемо їх.
A few moments later.
Отако. Так, це вже виглядає краще, але ось цей червоний колір мені не подобається також. Що у нас там по значеннях? Там є у нас порівну мадженти та yellow і трошки чорного. Щоб скоригувати цю пов'язку, також можна скористатись інструментом Selective Color. Це інструмент, який коригує окремо кольори, наприклад, червоні, жовті, зелені, ціани, сині. Зараз я покажу, як це працює. І ось тут ви обираєте колір, який вас цікавить, наприклад, червоний, і додаєте в нього, підсипаєте ще мадженти, наприклад, та жовтого. Бачите? Так достатньо швидко можна скоригувати кольори, якщо у вас немає пошарового файлу. Але я цей інструмент не дуже прям люблю, тому що ось ці значення, вони не відповідають відсоткам фарби, і коли мені потрібні якісь конкретні значення, я його не використовую. Так, ну що, ось у нас ось така корекція. Можна подивитись ще раз, як ми з вами все це зробили. Де тут Convert to Profile? Ось так у нас було, а ось так ми зробили. Тобто ось таку русалоньку вже можна друкувати. Переходимо до наступної русалки, це оленівська русалка. Переводимо її у Custom CMYK. Так, Heavy. Щоб чорненькі були, ой, вибачте, максимум, щоб чорненькі були чорненькими.
Є, готово. Тепер давайте подивимось, що у нас. У нас червоні трошечки втратили яскравість і стали трошки вимоченими, блідними. То давайте знову ж скористаємося інструментом Selective Color. І у червоні додамо мадженти і теж трішечки жовтого. Бачите? І одразу підлили фарби, і колір став приємнішим. І колір став приємнішим і яскравішим. І знову з'явився той самий контраст. І ще мені, напевно, у жовтих трошечки жовтого не вистачає. Скільки у нас там не 100%? Ні, жовтого у нас не 100%, тобто є ще куди докрутити. От так беремо і ось так у нас вже веселіше. Бачите? Тобто ось так було, ось так стало. Ну, це найбезпроблемніша русалка, тут менше всього кольорів. І ось так, власне, я її і друкувала. А тепер найцікавіший випадок – це маріупольська русалка. Чому найцікавіший? Зараз побачите. Convert to Profile. Ви вже, напевно, бачите, що там відбувається. Хей, максимум. Окей. Ось. І ми з вами бачимо ось зараз таку наочну ілюстрацію того, що сині і блакитні відтінки – це одні з найскладніших у цмику. Тобто наш з вами ось цей люмінесцентний такий, чи неоновий, я не знаю, як правильно назвати, ось цей блакитний, він став взагалі геть ніяким. І це той випадок, насправді, коли не вийде надрукувати ілюстрацію так, як я її намалювала. Це дуже прикро, але, на жаль, ну, але і логічно, тому що я взагалі не планувала друкувати ці ілюстрації, я їх з самого початку робила для екрану, а зараз викручуюсь і думаю, як зробити краще. Але я закликаю <laughs> не засмучуватись, а підходити до цього процесу теж творчо. Мені просто треба створити нову версію цієї ілюстрації, яка буде адаптована під друк. Я думала, думала, і що ж я придумала? Я придумала трошки змінити кольори. По-перше, акцентним у мене буде не блакитний ось цей, а у мене буде білий. Ось дивіться, я зараз так, розтрую цей шар.
Його ось так от заблокую прозорість, візьму білий колір. Бачите, і у тоновому відношенні це виходить те, що мені потрібно. Тобто у тоновому відношенні білий цей, він світиться саме так, як мені потрібно. І зараз давайте та очі зробимо. Так, де у нас тут очі? Сію тобі в очі. І тепер я дивлюсь, і мені трошки без цього кольору сумно. І я вирішила, врешті-решт, що я додам знову ж Selective Color, ось цей коригуючий шар, і зроблю червоні більш насиченими. Ой, зараз його не видно, цей шар, він у мене в групу сховався. О, зроблю червоні більш насиченими, бачите? І щоб підкреслити ці червоні, я візьму і ціани, шкіру нашої русалоньки, зроблю трошки зеленуватою, щоб підкреслити червоний, ну, тобто зелений є комплементарний червоному, і тому він буде його підкреслювати. І давайте подивимось, що у нас вийшло. Ось так корекція, а якщо порівняти з RGB-версією, ось була RGB-версія, а ось CMYK-версія. Так, вона трошки не така, як була, вона відрізняється, це вже трошки інша робота, але вона теж прикольна, теж цікава і вона мені подобається. І насправді ось таким чином я ці роботи друкувала і вийшло непогано. Після того, як я завершила корекцію, вже ж я позливала всі шари, поекспортувала ці ілюстрації в TIFF та передала у друкарню, де їх надрукували цифровим друком на принтері Konica Minolta на форматі А3.
Ну і зараз ви можете порівняти, як виглядали вихідні ілюстрації та якими вони вийшли на друці. Мені здається, що виглядає взагалі не соромно, і загальна ідея, і тонове рішення плюс-мінус збереглись. Я сподіваюся, що ви таки додивились до цього місця, не заснули, і я досягла своєї мети, показала вам, що до корекції кольору і підготовки до друку також можна підходити творчо. І ілюстрація може змінитись зовсім незначним чином, як, наприклад, оленівська русалка, а може змінитись дуже значно, як русалка маріупольська. І в останньому випадку просто цей факт треба сприймати, мені здається, як створення нової кольорової версії вашої роботи. Ну і це насправді має свої плюси. Ілюстрація заграла новими фарбами. Ну, я так думаю. Буде цікаво почитати в коментарях, як ви думаєте, чи нормальна нова версія, чи не дуже.
Ну і на цьому, напевно, я поки що закінчую цикл відосів про кольорокорекцію. Закриваю цикл і, так би мовити, закриваю гештальт. Тому що <laughs> мені ці теми жити не давали, я дуже хотіла зробити ці відоси, але була не певна, що це взагалі треба робити, тому що тема дуже вузькопрофільна і, ну, аудиторія у неї дуже маленька. Але мені хотілося поділитися цією інформацією, і врешті-решт я отримую позитивний фідбек, я отримую від вас коментарі, що відео корисні, тому це все було недаремно, навіть якщо допомогло бодай одній людині. А якщо ви хочете після цього технічного відео провітрити голову і подивитись, наприклад, на процеси малювання, то я вас запрошую у плейлист із русалоньками, які ви бачили у цьому відео. У відео про русалоньок ви можете побачити таймлапси, референси, скетчі, там процеси, якісь там ідеї, якесь натхнення, що я як думала і малювала. Ну і взагалі така інформація, під яку можна кави попити і розслабитись. Тож, приємного перегляду. І тримаймось, любі мої, не панікуємо по можливості, і все буде Україна!